Уявимо, що мені потрібно додати п'ять цілих і дві п'ятих і три цілих і чотири п'ятих. Щоб це зробити, я для початку розпишу мішані числа як суму. Тобто я запишу п'ять додати дві п'ятих, додати три, додати чотири п'ятих. Тепер я можу міняти місцями доданки, аби цілі числа були з цілими числами, а дроби з дробами. Тож це буде мати ось такий вигляд: п'ять додати три, додати дві п'ятих і додати чотири п'ятих. Так, у нас ціла частина вийде вісім, а дробова дві п'ятих додати чотири п'ятих – це буде шість п'ятих. І ви можете сказати, що відповідь у нас буде просто вісім цілих і шість п'ятих, і в принципі це не буде помилкою, проте зупиніть відео і подумайте, що в цьому записі не так. А вся проблема в ось цьому дробі, в якому чисельник більший за знаменник. Тобто ми можемо сказати, що в цьому дробі заховане ціле число, і ми можемо його звідти витягнути. Для цього ми запишемо наше мішане число як вісім додати, а дріб ми розпишемо як суму. Тобто ми для початку запишемо п'ять п'ятих, це і буде ціле число, адже п'ять поділити на п'ять – це буде одиниця, і додати одну п'яту, адже якщо ми додамо п'ять п'ятих і одну п'яту, це буде шість п'ятих. Отож, ось це у нас буде одиниця, як я вже сказала. Ось так запишу. І тоді у нас вийде вісім додати один – дев'ять цілих, додати одну п'яту, це буде дев'ять цілих і одна п'ята. Якщо вам зручно рахувати у стовпчик, ви можете спробувати для себе ось такий запис. Тобто ми можемо записати весь цей вираз у стовпчик. Ось так. Цілі числа під цілими числами і дроби під дробами. чотири п'ятих і ось так. І тепер можемо додавати. Отож, тут у нас вийде шість п'ятих, проте ми знаємо, що там є ціле число всередині дробу, тому ми відразу запишемо його ось сюди, над цілими числами, а в саму відповідь запишемо вже одну п'яту відразу. Ось так. І тепер додамо цілі частини, це буде один додати п'ять – шість, шість додати три – дев'ять. Отож, у нас вийде дев'ять цілих одна п'ята. Відповідь однакова, проте способи запису різні.